В Україні розпочався національний тиждень безбар'єрності, інформує Міністерство охорони здоров'я. До 2030 року відомство має на меті реалізувати національну стратегію безбар'єрності. Цьогоріч на завдання президента України у кожній громаді, де є лікарні, повинні з'явитися безбар'єрні амбулаторні реабілітаційні відділення для ветеранів. Детальніше про дуже важливу тему, яка стосується дуже багатьох людей в Україні, особливо багатьох ветеранів цієї війни, будемо говорити далі. Тетяна ЛОМАКІНА, уповноважена президента України з питань безбар'єрності, долучається до нашого ефіру. Тетяно, я вас вітаю.
Доброго дня. Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, коли ми говоримо про безбар'єрність, що ми маємо на увазі? Які бар'єри сьогодні, на вашу думку, є найбільш серйозними з тих, які доводиться долати українцям?
Коли ми говоримо про безбар'єрність, поперед усе ми кажемо про нашу мрію, про справедливе суспільство, в якому кожен і кожна мають найвищу цінність. І девіз цього тижня, Національного тижня безбар'єрності – це «коли можеш». Коли ми фокусуємо свою увагу лише на бар'єри, на жаль, ми упускаємо з нашої уваги ті вже важливі кроки, які сьогодні робляться і на рівні територій, громад, і на національному рівні. І коли ми починаємо змінювати наш фокус уваги, коли ми починаємо думати, а як нам відкривати можливості для того, щоб людина вільно рухалася містом, навіть якщо вона має певні порушення руху, або як людина може дивитися новини, навіть якщо вона має порушення слуху, або як пересуватись містом, супроводжуючи дитинку на дитячому візочку. Тобто всі ці питання надзвичайно важливі, і саме тому ми пробуємо говорити про безбар'єрність як мрію, до якої ми прагнемо, і стратегія до 30-го року. Але вже на сьогодні ми маємо перші зрушення, перші безбар'єрні маршрути, які розбудовуються в 15 громадах, або амбулаторні послуги з реабілітації, про які ви згадали. Все це вже є результат тієї роботи, яка була розпочата ще в 2020 році за ініціативи першої леді пані Олени Зеленської, яка розпочала велику розмову про безбар'єрність як дійсно національну мрію.
Тиждень безбар'єрності. Розкажіть, будь ласка, в чому полягає суть цієї ідеї і чим цьогорічний тиждень, можливо, відрізняється від тих, які були до нього?
Вперше в Україні проводиться тиждень безбар'єрності. Це було визначено Кабінетом міністрів в плані заходів по реалізації стратегії створення безбар'єрного простору в Україні. І його основна мета саме Показати, залучити якомога більше учасників для того, щоб ми спробували подивитись, а що можуть зробити громади для того, щоб бар'єрів ставало менше, а можливостей для людей більше. І ми кажемо про людей старшого віку, про людей з інвалідністю, про батьків, що виховують дітей, про тих людей, що прибувають з постраждалих громад і потребують підтримки, про людей, які сьогодні не можуть про себе подбати, а це означає, що ми маємо розбудовувати систему догляду. Тобто про всі ці питання, як ми можемо впоратись і як ми їх можемо зорганізувати на рівні кожної громади. І дійсно, до цього сьогодні дуже важливо, що долучаються і бізнеси, вони думають про те, як створити свої послуги більш доступними для всіх людей, щоб можна було потрапити в простори, де ці послуги надаються, щоб там були навчені фахівці, які знають, як спілкуватися з людиною, якщо вона, наприклад, не бачить, і як зробити цю послугу доступною для кожного і кожної. І також ми кажемо про організації громадянського суспільства, долучаються благодійні фонди, громадські організації, які спрямовують свої зусилля також на створення можливостей для наших людей.
А скажіть, будь ласка, як сьогодні загалом виглядає державна стратегія у питанні безбар'єрності, якщо ми говоримо про перспективу, наприклад, до 2030 року, і на якому етапі реалізації вона перебуває сьогодні?
Ми розпочали з того, що змінювали нормативно-правову базу, тобто на національному рівні були зміни в закони, нормативно-правові акти, і була виписана загальна національна рамка. Зараз вже ці рішення підхоплюються на рівні обласних військових адміністрацій, громад і територій і запроваджуються в життя громад. Змінюються підходи до надання послуг з працевлаштування, започаткування власної справи, послуг, пов'язаних з освітою, послуг, пов'язаних з наданням транспортних послуг. Тобто сьогодні ми вийшли з того, що документи вже є створені, і зараз ми заземлюємо всі ці рішення на рівень там, де сьогодні проживають люди. Такі переходи ми спостерігали в багатьох країнах, і вони тривали від 50 до 100 років, але ми не можемо собі дозволити стільки часу вкладати, тому ми будемо намагатись робити це якомога швидше.
А чи досягнуті вже результати, якими ви особисто можете пишатися? Особливо враховуючи, що досвід іноземних країн показує, що для ефективної роботи в цьому напрямку треба дуже багато часу, і Україна має рухатись в прискореному режимі.
Дійсно, сьогодні ми можемо сказати, що Україна запровадила інший підхід до реабілітації. Ще 4 роки тому для того, щоб людина стала на протез, її намащували грязями, мазями, електрофорезами. А сьогодні вже запроваджена в Україні сучасна дуже активна реабілітація, яка має підготувати людину до того, щоб вона змогла рухатися навіть після важких травм, хвороб і або опіків. Ми маємо допомогти людині відновити її функціонування і дати можливість рухатись. А друге, що ми запровадили, що ми робимо акцент у всіх політиках держави не на дефіцитах, які є у людини, тобто чогось, чого нам не вистачає, а то, що в нас є сила, в нас є потенціал, на що ми можемо спиратися. І якщо навіть моя продуктивність в якийсь час становить 50% звичайної продуктивності, то це якраз і є те, від чого можна відштовхуватись, допомагаючи людині знайти роботу, бути задіяною в якоїсь діяльності або в створенні умов, щоб кожна людина змогла.
А скажіть, будь ласка,
Я можу по різних питаннях, да, розповідати це.
А з якими труднощами стикається держава і люди, які займаються впровадженням цієї політики, от в реалізації стратегії цієї безбар'єрності, і яке місце посідає в цих труднощах проблема, яка криється в головах людей? Тобто у нас, на жаль, десятиліттями не говорили про важливість такого питання, як безбар'єрність, і мені здається, що, до прикладу, якщо ми говоримо про Радянський Союз, там взагалі це питання не стояло, тому що якщо подивитися на багато місць, які були зведені в той час, здається, взагалі ніхто навіть і не дискутував з приводу того, що міське середовище має бути комфортним для усіх. Які б ви виділили такі моменти, які найважче подолати?
Я думаю, що зараз не треба людям, ну, відверто пояснювати, чому це важливо. Навіть сьогодні ми з вами цю розмову почали з того, що ми на власні очі бачимо щодня наших захисників після поранень. В багатьох родинах є люди, які мають певні порушення здоров'я. Ми відчуваємо це і зустрічаємося з людьми, які потребують нашої уваги на роботі. Тому так сталося, що війна лише посилила вплив бар'єрів на життя українців. І дійсно це ситуація, в якій тепер ми не пояснюємо. Є розуміння, що це треба точно змінювати. І наші тепер вороги – це час, нам треба більше часу, нам не вистачає ресурсів. Ми шукаємо все і робимо все можливе і неможливе на всіх рівнях. І третє, нам часто не вистачає експертизи, ми можемо не знати, а як правильно. І тут нас підтримують міжнародні партнери, які відкрили для українських фахівців із реабілітації, із адаптивного спорту, і зі всіх напрямів запровадження безбар'єрності можливість вчитися і запроваджувати найкращі рішення, до яких багато років йшли інші країни, сьогодні вже як готові протоколи дій. Тому те, що ви сказали, ми вже працюємо і максимально швидко це робимо. За даними ВОЗ, Україна має найсильніші, найпотужніші темпи запровадження доказової реабілітації, які вони колись бачили. А також ви знаєте, що президент підписав указ про те, що в Україні тепер в розділах фізкультури і спорту з'являється адаптивний спорт, тобто спорт, який має дати підтримку кожній людині, посилити її витривалість, посилити її можливість зайнятися такою фізичною активністю з урахуванням того стану, який має людина. І ми от дійсно маємо хороші, хороші показники по багатьох напрямах. Ми розвиваємо інклюзивну освіту, щоб кожна дитина, незважаючи на якісь порушення функцій, змогла прийти в школу, навчатися зі всіма, а не бути виокремлено в якомусь іншому просторі. Тому ще раз, ми вирушили, ми маємо своїх ворогів, але сьогодні ми змінюємося і навіть ми самі готові приймати і зауваження, і підтримку і всіх, хто готовий перейти на наш бік і боротися за запровадження безбар'єрності разом з нами.
На мою думку, той етап, коли суспільство переходить від думки про те, як забезпечити індивідуальний комфорт, до думки про те, як зробити так, щоб усім було комфортно, це і є той маркер, який визначає його розвиток, його еволюцію, як прагнення членів цього суспільства до створення такого середовища, в якому комфортно жити насправді усім, а не тільки тобі. Тому хочу поцікавитись у вас, на вашу думку, що може зробити кожна людина для того, аби підтримувати оцю ідею, оцей дух безбар'єрності у своєму середовищі, тільки у нас буквально 30 секунд.
Дуже швидко. Будь ласка, допомагайте вашим міським радам. Зараз, коли вже прописані правила, норми, протоколи, посилюйте вплив на міських голів, на депутатів міських рад, щоб вони якомога скоріше запроваджували стратегії безбар'єрності, плани заходів і щоб крок за кроком почала запроваджуватись безбар'єрність в громадах і територіях, тобто в місці, де сьогодні ми проживаємо, щоб завтра кожна людина змогла потрапити і в кав'ярню, і в перукарню, і в аптеку, всюди, де треба.
Дякую вам. Тетяна ЛОМАКІНА, уповноважена президента України з питань безбар'єрності, була з нами на прямому відеозв'язку.